Фотовиставкою молодих митців «Між світлом і тінню» Харківська державна наукова бібліотека імені Короленка закриває свій цьогорічний виставочний сезон. Під час відкриття заступниця директорка бібліотеки Катерина Вірютіна підкреслила, що у цих залах завжди підтримували талановиту ініціативну молодь. У цій акордній експозиції роботи студентів Харківської державної академії культури, які вже маючи за плечима як мінімум один фах, у перший рік війни 2022-го знову стали першокурсниками. Обрали фото, можливо, саме тому, що коли живеш у війну, кожну мить сприймаєш по-особливому. А фотокадр дає можливість зафіксувати свій погляд на себе і все, що довкола тебе. Кожен із учасників виставки наближався до професії фотохудожника своїм шляхом. Маргарита Фаль за першим фахом електротехнік. З 14 років захоплюється професійною фотографією.
У мене взагалі був варіант йти далі по спеціальності електротехніка, але ну коли буде ще час займатися тим, що ти любиш і чим ти хочеш, якщо не зараз?
Нині 21-річна мисткиня – наймолодша в Україні членкиня Національної спілки фотохудожників. Її роботи виставлялися не лише на рідній Полтавщині, а й у Відні, Малайзії. У Нью-Йорку вона стала переможницею в категорії «стріт». Заявляти про себе світові через мистецтво українцям нині важливо, переконана дівчина.
Це визнання нас, це відокремлення нас від поляків, від росіян. Це про ідентичність саме нашу.
Вулиця – одна із її улюблених тем.
Я часто знімаю вуличну фотографію, це те, з чого я починала, і те, що залишається зі мною, бо вулиця – це те, що було, є і буде завжди актуальним, те, серед чого ми живемо.
Серед чотирьох фото Марго – світлина з міллю, філософський автопортрет.
Це моль, це вже там про відчуття мене, про відчуття певної сірості моєї особистої замкнутості і небажання взаємодіяти з іншими.
Олександр Миронюк також має першу освіту технічну. З фотографією почав працювати перед війною.
Там в Польщі навчався, пізнавав професію, а вже приїхавши сюди до Харкова, це вже було так перед війною, перед повномасштабним вторгненням, то я вже почав займатися фотографією.
Що об'єднує цю виставку?
Тут взагалі тяжко сказати, що саме світло і тінь об'єднують цю виставку, але так всі дуже різні, всі фотомитці різні, і кожен по-своєму красивий.
В експозиції представлені роботи ще двох молодих фотографів Тетяни Ткаченко-Радогуз і Юрія Кущія. Усі світлини різножанрові – пейзажі, портрети. На знімках погляд падає на деталі повсякденного життя, на які зазвичай не звертаєш уваги. Кожне фото – це особисте емоційне чи візуальне сприйняття світу, яке молоді люди зафіксували у своїй камерній реальності. Виставка триватиме до 1 листопада. Галина Половик, Олександр Миронюк, Агенція новин «Громада Груп».